Вітаю, шановні наші глядачі. Мене звати Андрій Бурий, я є юридичний радник програми IFC «Енергоефективність та відповідь на кризу в Україні». І сьогодні ви дивитесь чергове наше відео з курсу «Основ безпечної оренди житла, що варто знати орендодавцю та орендарю внутрішньо переміщеній особі». Наш курс підтримується програмою IFC «Енергоефективність. Відповідь на кризу в Україні» у співпраці з Європейським Союзом та за підтримки інформаційної платформи «Upravbud». Ми раді вам представити наш посібник про безпечну оренду житла у багатоквартирному будинку, що потрібно знати внутрішньо переміщеній особі та власнику житла. За допомогою матеріалів даного посібника ви зможете побудувати відносини оренди безпечно, а саме головне також ознайомитися з спеціально підготовленими зразками документів, які ви можете використовувати у своїй діяльності під час побудови відносин оренди житла. Завантажити матеріали даного посібника ви зможете, перейшовши за QR-кодом, який ви зараз бачите на своєму екрані, а також знайшовши посилання, яке буде розміщено під цим відео. У сьогоднішній частині нашого курсу ми будемо говорити про те, як запобігти шахрайству при оренді житла та які корисні поради слід використовувати орендодавцю. Ми проведемо огляд шахрайських схем, які існують на ринку житла. Також ми поговоримо про те, яким чином орендодавцю перевірити особу орендаря. Обговоримо корисні поради, як ж діяти в ситуаціях, коли орендодавець вже став жертвою недобросовісних або шахрайських дій. Відносини оренди на сьогодні є найбільш поширеними відносинами на ринку нерухомості. Звісно, що можуть виникати ситуації, коли на цьому ринку з'являються недобросовісні особи або виникають певні шахрайські дії по відношенню до власника житла. Розглянемо найбільш поширені на сьогодні шахрайські схеми, які існують на ринку нерухомості. Одною з найбільш поширених таких схем є здача житла в суборенду без згоди власника. До прикладу, хтось з осіб орендує квартиру для проживання в ній, хоча насправді ця квартира в подальшому здається в суборенду третім особам. Про такі відносини власнику квартири нічого не відомо, відповідно для нього стає несподіванкою, що у житлі проживають зовсім інші особи, з якими з ним не побудовано жодних відносин. Однією з поширених схем на ринку нерухомості є схема оренди житла та на довготривалий строк і в подальшому здача такого житла без згоди власника подобово. Такі ситуації найчастіше трапляються у містах, де є підвищений попит на житло, а також у тих містах, де є розвинутий туризм.
Такі ситуації, звичайно, призводять до негативних наслідків, тому що власник житла про це нічого не знає, а насправді його квартира та майно використовуються сторонніми особами, що призводить до знищення такого майна, а іноді і до викрадення речей, які знаходяться у такій квартирі. Поширені на ринку оренди випадки, коли особи, які орендують житло, здійснюють крадіжку майна, яке знаходиться у ньому. Адже не секрет, що у багатьох квартирах можуть знаходитися цінні речі, побутова техніка чи інше дороговартісне майно, яке може бути цікавим на руку недобросовісним особам. Існують ситуації, коли особи, які орендують житло, умисно пошкоджують майно, яке наявне в цьому помешканні. Зокрема, є такі приклади, коли особи орендують житло, починають руйнувати в цьому житлі наявне майно, знімаючи таке руйнування на відеоносії і розміщуючи подальшому такі відео в соціальних мережах для того, аби створити собі певний імідж, певну рекламу, а ще й, окрім того, заробити на цьому кошти. Недобросовісні особи можуть орендувати житло для того, аби здійснювати у ньому комерційну діяльність. І що слід зазначити, це те, що не завжди ця комерційна діяльність вона відповідає вимогам законодавства. Досить поширені випадки на ринку нерухомості, коли у квартирах здійснюють заборонену діяльність. Від цього не залежить розташування квартири чи поверховість. До прикладу, відомі випадки, коли орендарі орендують квартиру і здійснюють в ній контрафактну діяльність по розливанню алкогольних напоїв. І що характерно, що власник квартири навіть не здогадується про те, що в його квартирі здійснюється діяльність, яка не те що суперечить закону, а й може містити ознаки злочину. А ще існують ситуації, коли недобросовісні особи орендують житло на довготривалий строк, використовують наявні житлово-комунальні послуги, якими забезпечене дане житло, створюють значну заборгованість та зникають, що покладає великі фінансові навантаження на власника житла, оскільки він змушений сплачувати за те, чим він не користувався. На жаль, більшість таких шахрайських ситуацій відбуваються з орендодавцями лише тому, що відносини оренди побудовані неправильно, а саме відсутній письмовий договір, який закріплює права та обов'язки орендаря та орендодавця. Наявність письмового договору дозволить звернутися за захистом своїх прав як до правоохоронних органів, так і до суду. З метою попередження виникнення шахрайських схем орендодавцю слід вжити ряд певних кроків для того, аби уникнути потрапляння в негативні ситуації. Перше, що потрібно перевірити при знайомстві з орендарем, це документи, які посвідчують особу орендаря. Зокрема, це паспорт громадянина України, а також, якщо орендар використовує ID-картку, то також перевірити цю ID-картку та переконатися у наявності додатку, який підтверджує місце реєстрації такого орендаря. Ще одним важливим моментом є необхідність з'ясувати в орендаря Хто буде проживати з ним в житлі. Адже існує багато ситуацій, коли не один орендар буде проживати в житлі, а, до прикладу, з ним можуть проживати члени його сім'ї, родичі та близькі, іноді навіть друзі. Тому потрібно також не полінуватись і перевірити інформацію і про цих осіб, і також ознайомитися з їхніми документами, які встановлюють особу. Ще одним важливим моментом є також перевірка особи орендаря у відкритих базах, а зокрема в відкритих реєстрах. Зокрема, це може бути реєстр судових рішень, це може бути реєстр боржників, а також інші відкриті реєстри, за допомогою яких можна дізнатися багато корисної інформації про особу орендаря. І ще одним важливим моментом також є необхідність переконатися у тому, чи планує орендар у житлі утримувати домашніх тварин, адже для багатьох орендодавців утримання таких тварин є неприйнятним, і тому варто, аби уникнути конфлікту, проговорити ці ситуації наперед. А зараз поговоримо про те, а як же ж діяти орендодавцю, якщо він потрапив у неприємні ситуації і має справу з недобросовісними особами. Ну, важливо розуміти те, що у разі порушення своїх прав орендарем, орендодавець має можливість розірвати договір оренди та вимагати дострокового виселення такого недобросовісного орендаря. Якщо орендар відмовляється виселятися з житла та забрати з цього житла свої речі, своє майно, то такий орендодавець завжди має право звернутися до суду, а також у разі скоєння неправомірних дій повідомити про таку діяльність до органів національної поліції. У випадку, якщо відбувається псування речей та майна, яке наявне в квартирі, орендодавець також вправі вимагати від орендаря відшкодування вартості такого знищеного майна. І не лише ставити таку вимогу орендарю, а й ставити вимогу відшкодування майна і тим особам, які разом проживають з орендарем у даному помешканні. Якщо ж орендар відмовляється здійснювати відшкодування заподіяної шкоди майну та речам власника житла, орендодавець завжди вправі звернутися до суду з позовом та вимагати в судовому порядку отримання відшкодування за заподіяні збитки. Якщо в діях орендаря містяться ознаки шахрайських дій, то слід негайно звертатися до органів національної поліції для того, аби захистити свої права і не допустити в подальшому погіршення ситуації, яка відбувається у відносинах з таким недобросовісним орендарем. Оперативне звернення до правоохоронних органів не лише допоможе запобігти виникненню в майбутньому злочинів, а й також повернути незаконно набутим способом викрадене майно з вашого житла. Аби запобігти виникненню негативних ситуацій, власникам житла слід ретельно віднестися до перевірки осіб, яким ви здаєте житло в оренду. Зокрема, перевіряйте документи у тих осіб, які орендують житло, а також і в інших осіб, які разом з орендарем будуть проживати у помешканні.
У разі виникнення шахрайських дій негайно звертайтеся до органів національної поліції або до суду для того, аби унеможливити виникнення негативних ситуацій та виникнення випадків, які містять ознаки злочинів. Будуйте відносини оренди правильно та безпечно, дивіться наші відео, а наступне наше відео буде про те, яким чином орендарю захистити свої права та не стати жертвою шахрайських дій. Поширюйте наше відео серед друзів та знайомих. Усім бажаю добра та миру. До наступних зустрічей!